Бажаю здоров'я, шановне громадянство. В цьому відео хочу вам продемонструвати вже трьохмісячну роботу зарядної станції резервного живлення, зробленою, яка зроблена власними руками. Ось, і використовується ця станція на кухні у квартирі. Ця станція мінімальної збірки на один акумулятор. Тут встановлений один гелевий акумулятор на сто ампер та інвертор на робочу потужність вісімсот ват, пікова півтора кіловати. Вмикається, використовують цю станцію тільки в тих випадках, коли від'їжджають кудись з квартири більше, ніж на добу, щоб від неї працювала морозильна камера. І у разі відключення, щоб не зіпсувалися продукти, які там знаходяться. Кажуть, що вже два рази вимикали світло більше, ніж на добу, і ця станція повністю відпрацювала, спасла все, що знаходиться в морозильній камері. Перший раз відключення було із-за непогоди, другий раз відключення було із-за ремонту електрики у домі. Ось. Нагадаю, як працює ця станція. Зараз вона увімкнена у мережу двісті двадцять вольт, і на цій розеточці ми маємо напругу з мережі двісті двадцять вольт. Але коли у нас напруга в розетці пропадає, ось демонструю, вона автоматично перемикається на роботу від акумулятору, і тут ми маємо вже двісті двадцять вольт з інвер-, з інвертору. Ось пише напругу на акумуляторі. І коли напруга з'являється, автоматично у нас перемикається на, знову на роботу від мережі ця розеточка. Вмикається автоматично зарядка, <clears throat> яка зараз перевірить акумулятор. Вона зрозуміє, що він вже заряджений, і автоматично вона вимкнеться. Ось така компактна вона, якщо я не помиляюсь, ширина двадцять два сантиметри всього-навсього. З іншого боку у нас встановлений сам інвертор, який можна за вашим бажанням поставити більш потужний, і гелевий акуму-, акумулятор французький. Нові акумулятори тут куплені, замовлені у Франції. Етикетка з іншого боку, тому повертати вже не буду. Є ще збірки на два акумулятора, тумба в два рази ширша, і з двома акумуляторами можна робити систему на двадцять чотири вольти і робочою потужністю до двох кіловат.